Вирізання по дереву почалося з простих таких форм, як заспокоєння нервів, тому що 26 березня вбили мого кума. На мене це дуже сильно вплинуло, і я як процес заспокоєння, тому що береш там якийсь матеріал і процес оце виструговування, це дуже розслабляє, і на позиціях це так само заспокоює, тому що після обстрілів теж якось треба заспокоїтись. Я почав з ложок, якісь такі черпаки там дерев'яні. Потім на фігурки я перейшов там на кордоні, саме на позиціях. Такий, побачив якусь кореняку, таку цікаву коряшку. І перша фігурка така вийшла, по-моєму, це лис. Концепція була в тому, щоб саме фігура була виточена з тої деревини, яка саме на цій позиції. Деякі позиції вже наш ворог випалив, і в мене з двох позицій, вже не існуючих, залишились фігурки, витисані саме на них, і вони мені найцінніші, тому що нас звідти випалювали по-справжньому FPV-шками, там, мінометкою, і те, що вони створилися на цих позиціях, це для мене так, дуже круто. Хлопці, з якими я заступав наряд, мене вже там всі знали, і вони всі цікавилися, постійно запитували, що це буде. Я кажу, знаєте, я ще сам <laughs> не розумію. І вони оце от потім, блін, круто, так, як воно в тебе виходить? І всіляко мені допомагали в цьому процесі, тому що ми іноді і вночі виходили, і це треба від 8 до 11 кілометрів пішки по темному лісу, і я за цими корягами треба було, по-перше, акуратно донести, а по-друге, акуратно загрузити ББМ-ку. Тому що у нас же ж, по-перше, що людей багато, що рюкзаки, там, автомати, броніки, це все складається, а потім хлопці акуратненько зверху, так, щоб не зламати. І, слава Богу, <laughs> ні одна фігурка не постраждала в процесі транспортування. Одна, друга, третя, четверта. Такі, думаю, треба робити виставку зі збором саме для, можливо, для нашої застави, щоб і хлопцям було приємно, що якраз вони там частково допомагали в процесі, тому я думаю, що вони були б раді, якщо це зі збором там будь-на що.